Вітаю, друзі! Геометрія сьомий клас. І сьогодні у нас домашка двісті сьомий номер за темою ознаки рівності трикутника. Читаємо задачу. Серединний перпендикуляр сторони А Б трикутника А Б С перетинає сторону Б С в точці М. Ну, давайте одразу і будемо записувати всі дані, щоб не читати сто п'ятдесят разів. У нас є трикутник А Б С. У нас є серединний перпендикуляр. Що таке серединний перпендикуляр? Це пряма, яка перпендикулярна до відрізка та проходить через його середину. Шукаємо середину сторони А Б і проводимо перпендикуляр. Якщо у вас є клітиночки, чудово, скористайтеся, якщо ні, візьміть косинець. Я навмисно все зробила за клітиночками, щоб мені було менше маніпуляцій робити. Отже, у нас є серединний перпендикуляр. Показуємо, що це у нас дев'яносто градусів. І також ми знаємо, що він ділить сторону, на яку опускається, на два рівні відрізки. Тобто B, от давайте назвемо, це у нас буде F, це у нас буде M. Відрізок B F у нас дорівнює відрізку F A. А, далі читаємо. Знайдіть довжину сторони А С, ось у нас сторона А С, трикутника А Б С, якщо Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів. Б С у нас дорівнює шістнадцять сантиметрів. Ну, давайте отак покажемо, що Б С у нас шістнадцять сантиметрів. шістнадцять сантиметрів. А периметр трикутника А М С дорівнює двадцять шість сантиметрів. Тобто нам ще треба докреслити трикутник А М С. А М С. Нам необхідна ще одна пряма. Є. Записуємо, що периметр дорівнює двадцять шість сантиметрів. І нам треба знайти сторону С А, А С. С А, А С. Так, що ми можемо ще зазначити? Ну, за умовою більше поки що нічого. Отже, є у нас вже малюночок, наше креслення, і давайте будемо розмірковувати. Сторона Б С нам відомо шістнадцять сантиметрів. Нам відом периметр трикутника С М А. Нам треба знайти сторону С А. Отже, ми можемо зараз знайти, ну, числовий такий еквівалент зробити сторони М С, а потім і Б, і Б М, бо ми знаємо, що Б С шістнадцять сантиметрів. Ми можемо сказати, нехай Б М у нас буде х сантиметрів, х сантиметрів. Тоді М С буде шістнадцять мінус х сантиметрів. Сторону М С ми вже знаємо. Враховуючи, давайте тепер поговоримо про трикутничок Б М А. Нам бажано М А зараз теж знайти якесь значення. У нас Б Ф дорівнює Ф А, І у нас F M спільна сторона трикутників B M F і M F A. Отже, за двома сторонами і кутом між ними ми можемо стверджувати, що трикутник B M F дорівнює трикутнику F M A. Відповідно, сторона B M х сантиметрів і M A також х сантиметрів. Все, тепер ми можемо, знаючи периметр, ми можемо розписати його і знайти сторону С А, бо сторону М С і М А ми вже більш-менш знаємо. Все, тепер наше завдання – це все гарненько розписати і відпочивати. Отже, що нам дано? Нам дано, що B C дорівнює шістнадцять сантиметрів. Також нам відомий периметр трикутника А М С. Периметр А М С дорівнює двадцять шість сантиметрів. Ну і М Ф – це серединний перпендикуляр, ну, в принципі, можна теж це зазначити. М Ф – це у нас серединний перпендикуляр. Що нам треба знайти? Треба знайти сторону А С. Розв'язок. Щось трошки. Розв'язок. Перша наша думка. Перша наша думка буде пов'язана, давайте, з нашим серединним перпендикуляром. Беремо зелений колір і записуємо. М Ф у нас перпендикулярний до А Б. А Ф у нас дорівнює Ф Б, бо Ф М серединний перпендикуляр. Ми сказали, що серединний перпендикуляр – це пряма, яка перпендикулярна до відрізка та проходить через його середину. Ось ми позначили перпендикуляр, і ми позначили, що він розділяє нашу сторону Б А на два рівні відрізки. Думка номер два. Тепер давайте поговоримо про наш відрізочок B C. Як ми знайшли х, як ми позначили, що М С – це шістнадцять мінус х. Давайте це все розпишемо. B C дорівнює шістнадцять сантиметрів. За умовою. Далі давайте напишемо таку фразу. Нехай B М дорівнює х сантиметрів. Тоді М С дорівнює шістнадцять мінус х сантиметрів. А далі давайте поговоримо про наші трикутнички А Н М А, А, М, Ф і Б, Ф, М. Наші трикутнички А Ф М дорівнюють Ф Б М. І запишемо, чому ми так вважаємо, за двома сторонами і кутом між ними. Все. Відповідно, з цього виходить, що А М дорівнює М Б і дорівнює х сантиметрів. Міркування номер три. Тепер вже безпосередньо поговоримо про наш периметр і про нашу сторону А С. Периметр трикутника А М С дорівнює і розписуємо А С додати С М додати М А. А тепер все числами двадцять шість сантиметрів дорівнює А С ми не знаємо, нам і треба знайти А С, залишаємо, плюс шістнадцять мінус х і плюс х. Тепер ми мінус х і плюс х ми скорочуємо. Да, у нас залишається рівняння. Звідси ми можемо знайти А С. А С дорівнює двадцять шість мінус шістнадцять. І це у нас дорівнює десять сантиметрів. Все, друзі, ми знайшли, що А С у нас дорівнює десять сантиметрів.